Шість видів зелених метеликів, які гармонійно вписуються в навколишнє середовище. Зелений камуфляж і яскраве пишнота – світ зелених метеликів. Коли ми думаємо про метеликів, на думку зазвичай спадають образи помаранчевих монархів або яскраво-блакитних морфосів. Але існує цілий світ комах, краса яких полягає в дивовижному поєднанні зеленого кольору життя, гармонії і, як виявилося, неймовірного камуфляжу. Зелені метелики – це не просто красиве видовище, це втілення еволюційного пристосування, приклад того, як природа створює шедеври, які ідеально вписуються в навколишнє середовище. Мене завжди захоплював світ комах, але зелені метелики займають особливе місце в моєму серці. Їх здатність зливатися з листям, залишаючись яскравими та незабутніми, викликає захоплення та змушує задуматися про складність і красу природи. Пам'ятаю, якось під час походу в гори мені пощастило побачити зеленого смугастого метелика, який відпочивав на листку конюшини. У той момент я зрозумів, наскільки це дивовижно, як ці маленькі істоти можуть бути такими помітними і такими прихованими водночас. Чому зелений? Еволюція камуфляжу та сигналізації. Зелене забарвлення метеликів – не випадковість. Виконує дві основні функції – маскувальну і сигнальну. У більшості випадків зелений колір допомагає метеликам маскуватися від хижаків, таких як птахи та ящірки. Особливо важливий камуфляж для гусениць, які більш вразливі, ніж дорослі особини. Використання зеленого кольору дозволяє гусеницям зливатися з листям, уникаючи виявлення. Однак зелений може служити і сигналом. Деякі види зелених метеликів використовують свої яскраві кольори, щоб попередити хижаків, що вони неїстівні або токсичні. Цей механізм називається апроляцією, і він дозволяє метеликам відлякувати потенційних ворогів, не витрачаючи енергію на втечу. 6 дивовижних видів зелених метеликів, навколосвітня подорож. Розглянемо ближче деяких найбільш вражаючих представників цього дивовижного світу. Зелений смугастий метелик, Аглейс хвидоубри. Цей поширений в Європі метелик є класичним прикладом маскування. Нижня сторона її крил яскраво-зелена, що ідеально підходить до рослин. Самці територіальні, їх легше виявити, що свідчить про важливість пошуку партнера навіть в умовах маскування. Цікаво, що популяції в затінених лісах можуть мати зеленуватий відтінок крил, що вказує на подальшу адаптацію до середовища. Метелик кома, Куїнонімфа талия. Цей метелик, знайдений у бореальних лісах Північної Америки, демонструє ще один приклад адаптації до навколишнього середовища. Зубчасті краї його крил і зеленувата нижня сторона допомагають йому зливатися з фоновим листям.
Спостерігаючи за ними в лісі, розумієш, як вміло вони використовують свій камуфляж. Метелик малахіт, Панашас смарагдас з яскраво-зеленими плямами на чорних крилах, ця тропічна красуня є справжньою перлиною тропічного лісу. Його великі розміри та пурхаючий політ дозволяють його легко помітити, але його краса просто заворожує. Спостерігати за нею в її природному середовищі – це незабутні враження. Зелений метелик, Юа малиса. Цей метелик, що мешкає в Південній і Південно-Східній Азії, вражає своєю сміливістю і красою. Її лаймово-зелений візерунок на чорних крилах створює вражаючий контраст. Його постійна активність і рослинний нектар роблять його важливою ланкою в екосистемі. Сірка, Пірес рапа, і хоча її крила не повністю зелені, їх жовто-зелений відтінок допомагає їй зникнути в листі. Це один із перших метеликів, які з'являються ранньою весною, що свідчить про його здатність адаптуватися до мінливих погодних умов. Метелики роду Еврема, метелики цього роду, які зустрічаються в різних частинах світу, демонструють вражаючу різноманітність зелених відтінків і візерунків. Часто зустрічаються на луках і в садах, де харчуються нектаром квітів. Захист зелених метеликів, що ми можемо зробити? На жаль, багато видів метеликів знаходяться під загрозою зникнення через втрату середовища існування, забруднення та зміну клімату. Щоб захистити зелених метеликів, необхідно зберегти та відновити середовище існування, важливо берегти ліси, луки та інші місця, де живуть зелені метелики. Зменшіть використання пестицидів. Пестициди можуть бути токсичними для метеликів та інших комах. Підтримка сталого сільського господарства. Стале сільське господарство допомагає зберегти біорізноманіття та захистити довкілля. Посадіть рослини, які приваблюють метеликів. Ви можете створити у своєму саду притулок для метеликів, посадивши рослини, які забезпечують джерела нектару та місця для відкладання яєць. Особистий досвід і спостереження. Кілька років тому я розпочав власний невеликий проект із вивчення метеликів у місцевому парку. Я помітив, що зелені метелики тут зустрічаються рідше, ніж інші види. Це змусило мене задуматися про вплив людської діяльності на їх населення. Я почав збирати інформацію про рослини, які вони люблять, і про те, як я можу створити для них краще середовище. Я посадив кілька кущів лаванди та інших рослин, які приваблюють метеликів, і вже бачу результати: зелених метеликів у парку стало більше. Це переконало мене, що навіть невеликі зусилля можуть мати велике значення для збереження цих дивовижних створінь. Висновок.
Зелені метелики – це не просто красиві комахи, це важливі компоненти екосистеми. Їхня краса та адаптація надихають нас зберігати природу та захищати довкілля. Спостереження за цими дивовижними створіннями – можливість доторкнутися до світу, повного чудес і таємниць. Давайте зробимо все можливе, щоб зберегти зелених метеликів для майбутніх поколінь. І пам'ятайте, що навіть найменший внесок у захист природи може змінити світ на краще.